Всім доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого благословіння. Хай Господь хранить вас і ваші сім'ї. Нам необхідно пам'ятати в'язнів, молитися, і які б не були перепони, потрібно лишатися вірними Богу. Ми ніколи не повинні забувати гнаних християн і молитися кожен день за всіх, хто страждає за віру. Це приклад для нас духовної сили та віри. Ми повинні цінити та дякувати Богу за Україну, що в нас є можливість наповнюватися Словом Божим і проповідувати до краю землі. Щоб не було пекла на землі, потрібно нести світло у всьому світі і закликаючи людей до покаяння. Слава Ісусу Христу, що живемо у найвільнішій країні, і сьогодні Бог дає час на спасіння, і головне не прогавити свій шанс і вибрати Ісуса Христа, і виконувати волю Божу – це спасіння людей. Тільки віра в Бога зупинить жорстокість. Амінь.